Зростання злочинності і як розвиваються порушені кримінальні справи у прокуратурі підсумували перших 3 місяці 2012-го. Буковинець 15-річний Ілля Паскарюк повернувся додому з національною нагородою «Гордість країни». Школярі із Канади побували у Чернівецькій ратуші. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Зростання злочинності, зокрема убивств, крадіжок та автопригод зі смертельними наслідками. Такі дані за 3 місяці 2012 року оприлюднили в прокуратурі області. Разом із тим там розповіли журналістам, як розвиваються останні кримінальні справи. Кримінальну справу стосовно власника ротвейлера, що 25 грудня загриз 9-річну дівчинку, в міліції закрили, але 9 квітня відновили в обласній прокуратурі.
Я дав команду прокурору провірити держави. Те, що прокуратура, незалежно від того, родичі написали заяву, щоб не притягувати до кримінальної відповідальності, я вважаю, то їхні стосунки між потерпілою і обвинуваченою стороною, а ця людина, є власник цього собаки Ротвейлера, повинен нести відповідальність за статтею 119 частиною 1. Вбивство через необережність. Карається обмеженням волі до 3 років, від 3 років до 5 або позбавлення волі на той же термін.
Свою позицію прокурор висловив і щодо вбивства екс-директора одного з ринків міста.
Значить, про результати розгляду порушення досудове слідства на стадії.
Мовляв, доказів, щоб притягнути до відповідальності фігурантів справи за умисне вбивство, достатньо.
У мене особисто ніякого впливу ні від кого не буде. Справу я взяв на особистий контроль.
Нова кримінальна пригода трапилась стосовно одного з обвинувачених у справі по Калинівському ринку. Колишня працівниця міліції та ще й сусідньої області, зі слів прокурора, вимагала та отримала 100 тисяч доларів в родичів одного із обвинувачених. Аферистку заарештували, а родичів, які дали гроші, визнали потерпілими. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці». У Чернівцях проживають діти з канадського міста Саскатун. Вони приїхали сюди нещодавно в рамках програми освітнього обміну учнів. Зустрівся з гостями міста секретар міської ради.
Освітня програма обміну учнів між Чернівецькою областю та її побратимом містом Саскатун започаткувалася у 1992 році. З тих пір кожних 2 роки Буковина зустрічає гостей, натомість наші діти мають змогу побувати в Канаді.
Дуже приємно, що вже 20 років такі дружні такі візити наших школярів в Канаду, ваших школярів до нас і в Чернівці, і в нашу Україну. І я думаю, що він буде продовжуватись.
Протягом цього часу обмін зберігся, він продовжує розвиватися. Ми констатуємо навіть збільшення числа учнів, бажаючих приїхати до України. Відповідно, ми більше учнів можемо відправити до Канади.
Цьогоріч до Чернівців завітало восьмеро старшокласників. Діти пробули тут 5 днів. За цей час вони встигли побувати у визначних та славетних куточках міста та відчути буковинську гостинність.
Мені тут надзвичайно подобається. Тут дуже гарна архітектура і краєвиди, а також мені сподобалося те, що люди в Чернівцях дуже гарні та приємні. Мене тут дуже добре зустріли.
I think it's a very beautiful city, and the people here are very hospitable and so nice.
Я думаю, що Чернівці – це дуже гарне місто, і люди тут дуже гостинні й дуже милі. Ці будови, церкви дуже гарні. Мені особливо сподобався університет.
And
Усе це дуже відрізняється від дому.
all the buildings and the churches.
Натомість і педагоги відмічають багато позитивних моментів в такій практиці. Це й освоєння іноземної мови, і можливість відчути ритм та смак життя жителів інших держав.
У нас є гарні стосунки четвертої гімназії з Америкою, першої гімназії з Німеччиною, третьої гімназії з Францією. І такі відносини дають можливість дітям-українцям пізнавати світ, а дітям інших держав пізнавати нашу Україну.
Саскатунці пізнаватимуть Україну ще й у великодні свята. Окрім того, їм запропонували приїжджати ще та навіть залишитися у Чернівцях на навчанні у виші. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
В Україні набув чинності закон, яким передбачено підвищення мінімального шлюбного віку. Згідно з ним, молоді люди можуть одружуватись тільки з 18 років. Однак, як вплинуть зміни на подальші покоління та чи не збільшиться кількість позашлюбних дітей, що думають про це буковинці, дізнавались наші журналісти.
Пані Віоріка виросла у сім'ї, в якій було 15 дітей. Мати жінки вийшла заміж у підлітковому віці і вже в 15 народила свого первістка. Втім же тричі прабабуся пані Віоріка проти укладення таких ранніх шлюбів та за те, щоб в Україні узаконювалися стосунки у більш зрілому віці.
Нехай вже 18 уже жіночка може і родити, і щось трошечки хоч життя побачила, так чи ні? І як би то не було, 18 років є 18, але не 16.
Зміни у Сімейному кодексі України почали діяти з 10 квітня. І хоча буковинці не вбачають у підвищенні шлюбного віку якихось серйозних змін, та все ж хочуть залишити за собою право обирати самим час свого найщасливішого дня.
Кожна людина сама повинна вирішувати, скільки років їй одружуватися, оскільки це її якби собственна думка.
Ніякої проблеми я в цьому не бачу. Ніякої. Що 17, що 18, якщо людина готова до цього, то може і 18, і 17.
А якщо потреба укладення шлюбу зумовлюватиметься ранньою вагітністю, таким парам дозволять одружуватися раніше, але тільки з 16 років.
Якщо так завагітніла, то вже Ну, там якось вирішують, мабуть, ці питання. Та як можна було в 16 і в 14 виходити раніше, то я думаю, що в 16, якщо в крайній, то щось придумають.
В одному думка буковинців зійшлася повністю: чи то 16, чи то 18 років. Успіх щасливих та благополучних подружніх стосунків полягає тільки у щирості кохання та взаєморозумінні. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Гордість всієї країни буковинець Ілля Паскарюк готується виконати свою обіцянку, яку він виголосив на церемонії вручення цієї національної премії – стати олімпійським чемпіоном. Про враження від отриманої нагороди, про здобутки та мрії розповів юний спортсмен представникам засобів масової інформації на своїй першій офіційній прес-конференції.
Коли Іллі Паскарюку було 5 років, у нього в руці вибухнула петарда. Хлопчику довелося заново вчитися писати та їсти, але він не розгубився, не втратив мужності і без кисті правої руки не лише став чемпіоном України з самбо, але й дворазовим призером юнацького чемпіонату України з дзюдо. Після отримання премії «Гордість країни» Ілля запевняє, що на досягнутому не зупинятиметься.
Ну, надо доказывать, что я этого как заслуживаю. Я уже не могу оставить этот спорт, потому что уже многого достиг и как я должен продолжать дальше идти.
Перед тим, як стати гордістю всієї країни, Ілля став справжньою надією та підтримкою для своєї матері.
Ездим на соревнования, на тренировки каждый день. И у нас есть и успехи, и, конечно, это для нас радость, это гордость. Мы к этому стремимся и думаем дальше идти вперед, просто не опускать руки.
Ілля унікальний хлопчик, вважає його тренер. Він трудолюбивий і чемний на тренуваннях, і жорсткий та впевнений на змаганнях.
Уникальность его в чем? В его таланте, в его трудолюбии. Потому что даже многие удивляются, когда узнают, что он для того, чтобы попасть в зал на тренировку, ему надо каждый день доезжать около 30 километров в одном направлении только.
Зараз Ілля активно тренується та готується до змагань, адже зізнається, що відчуває ще й відповідальність перед усією країною, тому буде впевнено та вперто йти до мети – здобути олімпійську медаль. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Традиційний щорічний фестиваль «Буковинські зустрічі» цьогоріч відбудеться у 5 етапів. З 19 по 24 червня фольклорні колективи виступатимуть у Польщі, потім вони поїдуть в Україну до Чернівців. Буковинські зустрічі змінюють звичний час проведення – День міста Чернівці. Цього року організатори вирішили, що фестиваль пройде в рамках Петрівського ярмарку 14-15 липня. Потім учасники фестивалю переїжджають до Румунії, а в серпні виступатимуть в Угорщині та Словаччині. Колективи з Чернівецької області вже готуються до участі у цьому дійстві. Співорганізатори фестивалю в міській раді вручили їм запрошення та побажали успіху.
Ми раді, що ми завжди приймаємо участь, і дуже раді, що цього року ми теж зможемо прийняти участь у цьому фестивалі, адже він неординарний в цьому році, наскільки мені відомо, то Пан Збігнєв Ковальський казав, що це буде буковинське весілля різних народів, але буковинців, румунів, угорців, словаків, поляків, українців. Я думаю, це буде досить цікаво, окрім того, що я навіть повідомили, мене попередили, що буде пан молодий, так би мовити, з нашого ансамблю.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.